Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про кути в колі. Тож, основними кутами в колі є центральний і вписаний кут. Центральний кут – це кут, вершина якого лежить в центрі кола, тому він і центральний, а сторони перетинають коло. Ось подивимося на таку ж ситуацію. Вершина кута лежить в центрі, сторони перетинають коло, ми ці точки перетину позначили А і Б. І ось це перед нами центральний кут. До речі, коли кут перетнув коло, утворилася ось така дуга. Її називають дугою АБ. І ще говорять, що цей кут спирається на цю дугу. Так от, дуга має градусну міру. Ми можемо сказати, що дуга вимірюється в градусах, дуга кола. Причому варто відзначити, що повний оберт, да, повне коло – це 360 градусів. Ну і кожна дуга, яка відмічена двома точечками, також має певну градусну міру. Так от, центральний кут повністю дорівнює дузі, на яку він спирається. Ми можемо сказати, що дуга АБ дорівнює куту центральному АОБ. Ось так. Тобто кут АОБ – це центральний кут. Щодо вписаного кута. Вписаним кутом ми називаємо кут, вершина якого лежить на колі, і сторони перетинають коло. Ось, наприклад, кут, вершина якого, наприклад, це у нас буде точка М, і вони, сторони його перетинають коло в певних точках. Там, наприклад, N і К. Ось перед нами кут НМК, він вписаний. Щодо його вимірювання, ось дуга, на яку він спирається, і вписаний кут буде дорівнювати половині дузі, на яку він спирається. Тобто дуга, давайте почнемо із кута, кут НМК буде дорівнювати половині дуги, на яку він спирається, НК. Тут же давайте згадаємо про центральний кут. Ми знаємо, що центральний кут – це він повністю дорівнює цій дузі, і його вершинка лежить в центрі кола. Тобто, якщо ми проведемо ось кут НОК, то це буде відповідний йому центральний кут. А тепер давайте згадаємо, що центральний кут, ось цей, він дорівнює дузі, на яку спирається він. Тобто кут НОК буде дорівнювати повністю дузі НК. Яке ж співвідношення тепер центрального і вписаного кута, які спираються на одну й ту ж саму дугу? Якщо центральний дорівнює повністю дузі, вписаний її половині, то відповідно і вписаний буде дорівнювати половині центрального відповідного йому кута. Тобто, якщо тут якась кількість градусів альфа, то тут альфа поділити на 2.
Наприклад, центральний кут 100 градусів, вписаний 50. І навпаки, якщо ви знаєте вписаний, наприклад, там він 30 градусів, то центральний буде 60. Дуже просте співвідношення. Але чи один такий кут можна побудувати в колі, вписаний, який буде відповідати центральному куту? Ні. Адже маючи ось ці дві точки, на яку він спирається, ми можемо вершину поставити будь-де на колі. Ну, наприклад, візьму вершинку ось тут. Наприклад, хай це буде точка П. Тобто кут НПК також вписаний, він спирається на точно ту саму дугу, а отже, буде так само дорівнювати її половині і буде так само дорівнювати половині центрального кута, тобто він теж буде дорівнювати альфа поділити на 2. Виходить, що таких вписаних кутів ми можемо однакових побудувати абсолютно безліч, адже вершинку вибрала тут, чи тут, чи тут, абсолютно будь-де ми можемо безліч вписаних кутів таких побудувати. І самі по собі вписані будуть однакові, якщо вони спираються на одну і ту ж саму дугу, і вони так само будуть дорівнювати половині центрального. Ось такі властивості. Але що робити, якщо у вас центральний кут розгорнутий? Нагадаю, розгорнутий кут дорівнює 180 градусів. Наприклад, ситуація. У нас ось є розгорнутий кут. Центральний, і він же розгорнутий, тобто він дорівнює 180 градусів. Це ми знаємо точно. І він проходить через центр, тому він буде у нас центральним. Ну, наприклад, назвемо його LOM. Ось такий кут. Кут LOM дорівнює 180 градусів, проходить через центр центральний. Чому ж дорівнює кут вписаний, який йому буде відповідати? Ось я побудувала вписаний кут, який, зверніть увагу, має вершиночку на колі і спирається на ту саму дугу. Так виходить, що кут LPM, він буде дорівнювати половині центрального, а отже буде дорівнювати 90 градусів. З цього ми з вами будуємо нову теорему, яку варто запам'ятати, що вписаний кут, який спирається на діаметр, завжди буде дорівнювати 90 градусів. До того ж, таких вписаних кутів ми знаємо з вами, що можна побудувати безліч. Тобто тут я можу ще побудувати безліч прямих кутів, які будуть обов'язково спиратися ось на цей діаметр. Ось, наприклад, наступний кут LNM, він також буде прямий, бо він також спирається на цей діаметр. Ось такі основні властивості і означення центрального і вписаного кута. Але справа в тому, що в куті можуть бути не тільки в колі можуть бути не тільки ті кути, які спираються на центр або мають вершинку на самому колі. Можуть бути кути, які утворені дотичною і якоюсь хордою. Наприклад, скажімо, що це у нас дотична А, ще одну точечку треба, АБ, і хорда АС. Який кут утворюється між дотичною і хордою кола? Зверніть увагу, центр кола знаходиться десь тут і взагалі ніякого відношення до нашої конструкції немає. Що ж тут можна сказати про цей кут? Важливо відмітити, що кут між дотичною і хордою, тобто кут БАЦ, ось цей, він буде дорівнювати половині дуги, яку він описує. Тобто ось у нас, дивіться, є точка А, де починається цей кут, і точка С, тобто у нас це половина дуги АС. Якщо ми з вами знаємо, що дуга дорівнює, наприклад, там 100 градусів для простого рахунку, то цей кут буде дорівнювати 50. Дуже просто. А що ж робити, якщо у нас взагалі-то немає і дотичної, і просто кути утворені при перетині певних хорд? Ну, наприклад, ось хорда АБ і хорда СД. Що ми можемо важливого сказати про ці кути? Кут, який утворюється ось тут АМД, він буде дорівнювати, до речі, зверніть увагу, це ж однакові кути, вони однакові як вертикальні. Так от цей кут, він буде дорівнювати половині від суми двох дуг, які ось, на які спираються ці хорди. Тобто, якщо ми додамо дугу АД плюс СБ, візьмемо половинку від цих градусних мір, це і буде наш кут між хордами. Ось така важлива теорема. Про них, до речі, досить часто забувають, концентруються на центральних і вписаних, але пам'ятайте про такі класні властивості. Тепер пропоную їх закріпити на конкретних задачах, досить простих, але важливих. Тож, погляньте на малюнок, і за малюнком нам потрібно знайти те, що позначено знаком питання. Відомо, що один вписаний кут дорівнює 50 градусів. Нам потрібно знайти інший вписаний, центральний і величину дуги АБ. Тож перше, що ми пам'ятаємо, що всі вписані кути, які спираються на одну й ту саму дугу, а це якраз наш випадок, вони спираються на одну й ту саму дугу АБ, однакові. Тобто кут Д знайти взагалі дуже просто, це буде також 50 градусів.
Що ми з вами знаємо про центральний? Центральний вдвічі більший за вписаний, тому якщо вписаний 50, центральний буде 100 градусів. А дуга, вона точно така сама, як центральний кут. Отже, дуга АБ у нас буде також 100 градусів. До речі, якщо ми захочемо знайти величину дуги АЦБ, чому ми досі позначали дуги двома буквами, а тут нам потрібна третя? Тому що, якщо ми просто скажемо, що дуга АБ, це буде найкоротша відстань від А до Б. А якщо нам потрібно описати ось цей випадок від А до Б, але в іншу сторону, ми візьмемо ще одну точку, яка лежить на цьому шляху. Це можна сказати АЦБ або АДБ. Це одна і та ж сама дуга. Так от, скільки ж дорівнює ця дуга? Якщо все коло, воно 360 градусів, ось ця дуга забрала собі 100 градусів, то виходить, що на дугу АЦБ залишається 260 градусів. Ось така проста задачка. Давайте ще одну поглянемо таку. Нам відомо, що дуга АС дорівнює 80 градусів. Також нам відомо, що дуга СБ дорівнює 140 градусів. Нам потрібно з вами знайти кут АЦБ, а також додатково потрібно знайти кут ДАЦ. Ну, давайте спершу зосередимося на першому запитанні. Тож, якщо у нас є одна дуга, є друга, чи можемо ми знайти величину дуги АБ? Дуга АБ, вона буде дорівнювати все коло, пам'ятаєте, 360. Тому якщо від 360 ми віднімемо два шматочки, залишиться якраз дуга АБ. Тобто дуга АБ дорівнює 360 мінус 140 і мінус 80. Це все нескладно порахувати. Залишається 140 градусів. Виходить, що дуга АБ у нас 140. Якщо ви знаєте величину дуги, ви знаєте і величину центрального кута, він також 140, і ви також знаєте величину вписаного відповідного, вона в половину менше. Тобто, якщо тут 140, то тут 70 градусів. Тепер перейдемо до запитання, де нам потрібно знайти кут ДАЦ. Пам'ятаємо, що кут між дотичною і хордою, він дорівнює половині дуги, яка ось тут утворюється. Тобто кут ДАЦ, він буде дорівнювати половині дуги АЦ. А цю дугу ми знаємо відразу, вона 80, а отже, це буде 1 друга від 80 градусів, це 40 градусів.
Ось цей кут дорівнює 40 градусів. Ну і остання задачка на сьогодні – це у нас ось така задача, де нам відомо, що трикутник АЦБ вписаний в коло. Нам відомо, що АБ є діаметром цього кола. Також відомо, що АЦ дорівнює 8 см і СБ дорівнює 6 см. Просять нас знайти всю величину діаметра АБ і також відрізок СО. Ну, давайте спершу подумаємо, якщо <clears throat> це трикутник вписаний в коло і АБ буде діаметром, то кут, який у нас тут ось відмічений жовтим, тобто кут АЦБ, він буде вписаний, бо його вершина лежить на колі, і він буде дорівнювати половині центрального. Центральний 180, або ви вже пам'ятаєте цю властивість, що вписаний кут, який спирається на діаметр, буде обов'язково 90 градусів. Тобто він дорівнює 90 градусів. Кут АЦБ прямий. А якщо цей кут прямий, то трикутник виходить прямокутний. Тобто трикутник АЦБ прямокутний. А якщо це трикутник прямокутний, то для нього можна застосувати теорему Піфагора. Більше того, якщо ви знаєте таку теорему або такий випадок, як єгипетський трикутник, ви можете легко і усно порахувати гіпотенузу. За теоремою Піфагора, що б ви робили? Ви б писали, що АБ в квадраті дорівнює АС в квадраті плюс СБ в квадраті, 8 в квадраті плюс 6 в квадраті рахували і отримували певні значення. Але єгипетський трикутник – це дуже класна штука, яка дозволяє усно рахувати такі випадки. Дивіться, у єгипетського трикутника сторони пропорційні числам 5, 4 і 3. 6 – це у нас 3 на 2, 8 – це у нас 4 на 2, а отже гіпотенуза буде 5 на 2. Це просто 10. Ось така дуже класна штука, коли ви знаєте єгипетський трикутник. Тож, ми з вами знаємо, незалежно від того, як ви це знайшли за теоремою Піфагора чи за єгипетським трикутником, ми з вами знаємо, що АБ дорівнює 10 см. Ми вже це знайшли, прекрасно. Тепер залишається питання тільки в тому, чому ж дорівнює відрізок СО. Давайте подумаємо, якщо АБ – це діаметр для кола, то радіуси будуть дорівнювати половинкам, тобто по 5 см.
А чим являється відрізок СО для кола? Відрізок СО – це ж також радіус. Дивіться, від центра до точки кола це також радіус. А якщо ми знаємо, що всі радіуси по 5, то він також буде 5. І тут же, звідси ж, ми можемо з вами сказати дуже класну властивість для прямокутних трикутників. Медіана, а зверніть увагу, це від вершини до середини протилежної сторони. Це медіана, проведена від прямого кута, буде дорівнювати половині гіпотенузи. Чому? А тому що це все радіуси. Ось так всі теми пов'язані в нашій геометрії і, сподіваюсь, ця тема вам була зрозуміла. Чекаю вас на наступних наших відео.